Самий величезний привіт! Вітаю на каналі самих найкращих. Ви просили, робимо розпаковку продуктів. Тут АТБ, Сільпо, дещо я купив в Аврорі, зараз поговоримо про це. І все, здається. Сільпо. У Сільпо я взяв оці мандарини. Буду перший раз їсти їх, тому що ніколи їх не брав. На Даркот по 139 гривень. Ось, тому взяв тут 2 кілограма ось ці мандарини на Даркот. Не знаю, що за мандарини, але спробував, ну, смачні. Так, добре. Далі. Взяв на салат, як завжди, оці томати. Дуже смачні, надзвичайно смачні. Вони по 70 гривень за 250 грамів. От ніби здається, томати, да, великі і маленькі відрізняються смаком. До салату їх купую. До якого салату, ви вже всі знаєте, мабуть, купую у Сільпо оці салати. І дуже часто беру їх з уцінкою. Це додаткова економія. Ось такий зараз салат мені пощастило зі знижкою 45%. Він вийшов по 33 гривні. Що тут? Фрізе, радічо і ескаріол. Вже помитий. 33 гривні, тому взяв декілька пачок. Я кидаю у фреш-зону, і він зберігається у мене, от говорю чесну правду, цілий тиждень можна його зберігати. Вже під кінець тижня він стає такий вже трішки в'ялий. Але я стараюсь швидко з'їсти. Ну, це от буде мені на цілий тиждень, оці 4 пакети. Так, далі. Купив до салату. А, зараз Сільпо, вибачаю, зараз Сільпо, потім АТБ. Так, далі. У Сільпо взяв оці батончики. Також вам хотів показати. Марципани. Дуже смачні. Раджу вам спробувати. Хто ще не купував, 50 гривень, вага тут 100 грамів. Не дивіться, що він такий, знаєте, ніби маленький. 100 грамів. Навіть плитка шоколаду зараз, да? Знайти, де плитку шоколаду, знайти вагою 100 грамів. Дуже смачний. Хто вже купував, от напишіть в коментарях. Тому що подумаєте, що я щось хвалю. Ні, ми зараз з вами поговоримо те, що я купив в іншому магазині, і я вам це не буду радити зовсім. Так, далі взяв печиво Орео. Ось це печиво Орео, якщо ви замітили, є з новим смаком. Тобто, бачите, шоколад. А попереднє, яке це класичне, звичайне, було з молочною начинкою. Ну, ці сендвічі. Я його ще не пробував, для мене воно новинка. По 26 гривень зараз він, оце печиво в акції. Тут також 100 грамів. Це до чаю, деколи щось хочеться. Тому, як я говорю, <laughs> хай буде.
Так, сюди. Мені пощастило цього разу, хто дивився огляд із магазину Сільпо, обов'язково подивіться. Зараз зі знижкою, з хорошою знижкою, ось ці йогурти від Молокія. А вони для мене, ну, тобто не солодкі, там дуже мало цукру, а він на такій фруктовій подушці по 28 гривень зараз, здається, з копійками. Є полуниця, є на подушці із ягід, оцей мені більше смакує з цією ягодою. Забрав два останні. Ось, і ще взяв ось такі два. Та, як чорна ягода, забув, як вона називається. Хочу все швидко сказати, і деколи вилітають слова. І взяв спробувати одне волошкове поле, а воно по 18 гривень мені зараз вийшло. Чому? Тому що зі знижкою 40%. Я його з'їм перший, навіть, мабуть, і зараз і з'їм. Так. Хочу сказати ще раз, наголосити, знаєте, мені дійсно не вигідно ходити по магазинах, знімати ті акції, тому що деколи знайдеш щось акційне з хорошою знижкою, а ще коли в Сільпо ще наклейка додаткова, то взагалі хочеться купити. Ось. А взяв ось цей морський коктейль, дуже мені він смакує, надзвичайно смачний. От навіть його просто так з'їсти, там, я не знаю, не обов'язково робити якийсь салат. А зі знижкою 50% вийшов 119 гривень. Він і так був в акції, не пам'ятаю ціну, а зараз за 119 гривень 400 грамів, це дуже-дуже крута ціна. А вони також, до речі, продаються в магазині АТБ, але мені в АТБ декілька разів тільки, та хоча і тут також перший раз я взяв зі знижкою 50%, ну в АТБ трішки більше мені пощастило. Тому я взяв дві упаковки, не знаю, чи можна кинути до морозильної камери їх. Ось, може хтось мені підкаже, тому що мені два, ну, один треба заховати. Так, далі. Взяв чай, це також, як я говорю, на скору руку. Ділмах дуже смачний, по 70 гривень, да, не дешевий. Тут 20 пакетів. Теж, думаю, хай буде, давно його не пив. Смачний чай. Так, це у нас було Сільпо. Зараз буде АТБ. АТБ я взяв Джафу, всі знаєте, зараз в акції ця Джафа, вона по 46, там по 48 гривень. Дуже смачний, не солодкий, не приторний. Чому? Тому що написано фітнес. Я спочатку не звернув увагу, а тут написано на 30% менше калорій. Я знаю, що всі оці напої, нектари, вони такі дуже солодкі, а оцей фітнес, де написано, він менше солодкий. Мені він сподобався, тому що ну, всюди, всюди, в кожних продуктах, печиво, торти, тістечка, йогурти, усюди оцей цукор з екстрактом листя стевії. Тому раджу теж спробувати, хто любить таке, можна купити.
Так, далі взяв два актімеля. Як два, дві пачинки актімеля, вони зараз по 15 гривень. По 15 гривень, тому що я собі вирішив? Треба зробити якусь розгрузку після оцих свят, після цих пасок, після ковбасок, яйця з хроном. Треба зробити розгрузку, тому в мене трішки такий буде, мабуть, тиждень. А більше от каша в мене є ще, я купував швидкого приготування. Більше на молочному. От йогурт зранку буду, актімель на протязі дня, там, я не знаю. Коротше, хочу зробити розгрузку на желудок. Не знаю, мені здається, у вас також, да? <laughs> Хто святкував, так ходив до родини. 55 гривень взяв на салат, якраз на оцей салат з листями. А буду робити оці томати, листя салату, фету. І в мене ще є оливки. 55 гривень, 180 грамів. На чарівній поличці взяв сосиски міні-сиром 350 грамів. Дві пачинки взяв. 33 гривні вийшла оця упаковка 350 грамів. Чому чарівна поличка? <laughs> Тому що товар переоцінений, тобто термін придатності виходить до... Так що є час, він майже ще й не вийшов термін. Ще можна 2 дня тримати. 33 гривні дві пачки. Одну кидаю до морозилки. Так, далі в АТБ взяв оцю локшину, її всі купували. Мабуть, ви теж вже знаєте, що вона супер знижкою 60%. Це рисова локшина швидкого приготування з соусом Фобо. Да, це хімія, погоджуюсь з вами. І ось таку, також рисова, з соусом том-ям. До речі, в коментарях писало, що соусом том-ям найсмачніше. 18 гривень 80 копійок. Взяв дві пачки цих і дві пачки цих. І хотів з вами поговорити за оце печиво. Це Тоня виготовляє. Ще раз говорю, це ніяка не антиреклама, не дезінформація, це особисто мій смак. Не знаю, чи може мені таке попалося, але таке враження, що оце печиво зроблено із старого оцього жиру. Знаєте, такий старий десь, ну, навіть не скажу такого слова, такий аж неприємно пахне, отак краще сказати. Чому вони мені сподобалися? Вони мені здавалося, вони будуть якісь, ну, смачні, ще й такий вигляд гарний. Бачите, пандочка така. Я от те, що з'їв, це я купував ще перед Паскою. Перед Паскою купував. Ось тут пакування, зараз вам скажу, це я купував в Аврорі. Пакування 500 грамів, але термін придатності дуже хороший. Ось, тому я не знаю, чому так. Напишіть, будь ласка, чи ви вже купували оце печиво Супер Панда, Чи воно вам смачне? І аромат оцього пряженого молока, як тут, здається, написано, да? Чи це не пряжене молоко? Щось мені віддає таким, знаєте, далеко-далеко не пряжене молоко, а щось, ну, незрозуміле, якийсь недорогий, дешевий дуже оцей ароматизатор, чи як правильно сказати, не знаю. Коротше, ви знаєте, що я завжди говорю правду, ось, тому, можливо, така партія, не знаю. Але коли я їду, чекаю маршрутку, голуби, які <laughs> біля зупинки, смакують його добре. Ось. Так, і що я ще хотів сказати вам? Бачите, з голови вже вилетіло. І до цього. Взяв лук порей. Давно не брав, по 11 гривень за 100 грамів, ну, 110 гривень за кілограм. Скільки він мені вийшов? На 45 гривень. Оця штучка на 45, ну, до 50 гривень вона, я гадаю, заважує. Оцей лук порей. Це я в Сільпо взяв, я забув вам показати. І зараз, до речі, також залишайте коментарі, я вас попрошу, хто що купував з цього. Ось, кому подобається, не подобається, тому що ми з вами ділимося на каналі тим чи іншими, якістю того чи іншого продукту. Ось, тому залишайте коментарі. Ну, а зараз я хочу вам дещо показати. Дуже класна фірма, вона мені подобається, смакує. І для вас такий невеличкий буде бонус. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Забув ще похвастатись. Все ж таки я взяв оці шльопанці із промгрупи в магазині АТБ, біжеві оці за 220 гривень. Я їх вдів, вдома походив, ніде нічого не тисне, зручні, але розмір зовсім-зовсім не той, що написано на шльопанцях. Я ношу 41-й і тому був змушений взяти 44-45. Розмір не відповідає взагалі. Ягодар. Мінімум цукру, максимум ягодар. Ви вже дехто знайомий, більшість із вас вже знайома із цією фірмою. І сьогодні Ягодар мені щось прислав новеньке. Не знаю, що в цій посилці, розпаковую разом із вами, але знаю, що тут дуже щось смачне. Попередній огляд мені Ягодар присилав надзвичайно смачні джеми, які мені сподобались. Я не можу просто ними насолодитись. Я оці джеми їм із кашею, і з кисломолочним сиром, а також їм із сиром, <laughs> і з пліснявою. Також ці джеми дуже-дуже смакують. Навіть можна, я вже не раз говорив, що можна використовувати, тобто вживати ці джеми, у кого цукровий діабет. Відкриваємо, і тут знову запечатано все, як мені подобається. Чому? Тому що, дивіться, все закрито, і це такий маленький сюрприз, коли ти відкриваєш, невідомо що, і кожна баночка дуже цікава, що тут є. А тут у нас гострий домашній соус для м'яса. Ну, дякую, я не знав, що у вас тут ще й така смакота є. Дивіться, без доданого цукру. Це, мабуть, мені вже потрібно витягувати свій гриль, який стоїть вже з порохами, купувати якесь м'ясо, запікати І смакувати. До речі, хочу сказати, що зараз починається дуже багато, все одно люди ходять на пікніки. Ось, і тому мені здається, що це буде <laughs> набагато смачніше, ніж якийсь там кетчуп. Справді. Для сиру та м'яса. Бачите, це те, що я говорив, що ягодар дуже мені смакує із сиром. І хочу наголосити, що кожен, хто зробить замовлення з ягодар і вставить промокод з промокодом на сайті ягодар, ось цим промокодом, який зараз з'явиться на екрані, отримає додаткову знижку. Дякую, ягодар. Далі відкриваємо. Я завжди говорив, як так можна із звичайних продуктів зробити таку смакоту. Гірчично-медовий соус для сиру та салатів. Ой, а якраз оцей, мені здається, соус, якщо там ще немає іншого соуса, якраз буде смачний до того салату, що я вам щойно показував у огляді на розпаковці. Далі. А тут у нас манго, медова гірчиця, соус для сиру та салатів. Ягодар, я вам дуже вдячний. <laughs> Звідки ви знали, що я таке також дуже полюбляю? Я ніякий не пробував з тих соусів, тому якщо з вашого дозволу, я зараз щось спробую. Мені дуже подобається, я не раз наголошував, що мені подобаються оці всі баночки, там, де є груша, особливо печена груша, це взагалі дуже-дуже смачно. Гірчиця, груша, соус для сиру та салатів, мабуть, я зараз його і спробую. Далеко я його не ставлю. Ось. Ще дві баночки. До речі, ви після відео цього можете зайти одразу на сайт ягодар і подивитися ще більший асортимент. І не забувайте про знижку, яку ви бачили на екрані. Лагідний домашній соус смакує до столу. Це вже на велику забаву. <laughs> Смачний соус. І остання баночка. Ту-ду-дун. А тут у нас гірчично-медовий соус для сиру та салатів. Дуже вам дякую. І я, з вашого дозволу, хочу спробувати оцей груша гірчиця. Та якщо у вас є Інстаграм, ось є посилання, також можете зайти і передивитися. Я такий блогер, що в мене до сих пір ще немає Інстаграму. Вибачте, скоро буде. Так, відкриваємо.
Ви навіть собі <laughs> не уявляєте, яка це крута річ. Не дивлячись на слово гірчиця, не дивлячись на те, що там є гірчиця, це зовсім, зовсім інакший смак. Є такий відтінковий аромат цієї гірчиці, але тут груша найсмачніша. 0 доданого цукру. Тут є шматочки груші, я ще раз хочу спробувати. Відчувається легкий-легкий, пікантний відтінок гірчиці. Солодкої гірчиці. Не бійтеся, таке замовити, вам воно дійсно сподобається. Можна ще з вашого дозволу ще один я відкрию. І я ще відкрию, мабуть, оцей лагідний домашній соус. Хочу вам показати склад: вода питна, слива пюре, яблуко пюре, перець солодкий пюре, цибуля ріпчаста пюре, паста томатна, цукор, сіль кухонна і регулятор кислотності, оцет яблучний, кориця та гвоздика. Одразу відчувається такий, знаєте, колись моя мама щось таке варила, не пам'ятаю що, от аромат такого домашнього домашнього соусу. Чомусь мені одразу цей аромат нагадав щось домашнє. От я взяв ложечку цього соусу і, знаєте, вибух такий, одразу ніби щось і пікантне, і десь воно якесь трошки, і, знаєте, як і солодкувате. От оці смаки всі зібрались в одну цю баночку, до м'яса буде дуже смачно. А соуси на основі сливи, вони дуже-дуже круті до м'яса. Хочу вам побажати економних покупок, всього найкращого. Зустрінемось вже з вами у наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд. Смакуйте!